Дуже швидка розпаковка з простору на 700 чимось гривень. Перше, що я там побачила, це ось такий ополіскувач. Перше таке бачу, тому що зазвичай я беру або м'ятне, або щось таке нейтральне, але виноград. Там ще була з апельсином, але я вирішила взяти спробувати з виноградом. Хочу вперше відкрити та понюхати. Я думала, що це відкривається, це просто такий дизайн під баночку зроблений. Боже, як смачно пахне, знаєте, наче жуйка. О, дійсно пахне виноградною жуйкою. Тепер мені потрібно знайти якийсь стаканчик, щоб його туди виливати. Ну, барюмочка. З приводу гігієни я взяла ось таку зубну щітку. Мені дуже сподобався колір. Взагалі-то я користуюсь електричною. Але хтось мені сказав в інстаграмі, що не можна на постійній основі користуватись електричними насадками. Не знаю чому. Саме тому я взяла собі ось таку просто, щоб чередувати. Тут доволі таки м'ягесенькі щетинки. Там була ось така та срібного кольору. Далі йде просто мій скарб, дівчата. Це такий класний плямовивідник. Я його обожнюю. В мене вже був такий, він закінчився, і заміну я йому, на жаль, не знайшла. Але він виглядав трішки по-іншому. Напевно, вони оновили дизайн, чомусь мені так здається. Коштував він по знижці, якщо я не помиляю, 240 чи 207. Блін, я не пам'ятаю, якщо я ось тут ціни пропишу. Він підходить як для кольорових, так і для білих речей, а ще дуже класно, що також для делікатних тканин. І в мене тут залишаються останні дві позиції. Я взяла собі ось такі капці, вже відірвала ось цю штучку, скажіть мені, вішак ось цей малесенький. Мені сподобалося, що вони такі вафельні, білесенькі, ну, тобто я таке люблю. Я капці завжди беру на розмір більше. Мені так комфортніше, мені так, не знаю, ходиться легше. І коштували вони до 200 гривень. Остання це ось така резиночка. Мені дуже сподобався ось цей вершковий колір. Вона без етикеточки, тому що я її вже попрала і вона висохла. Якось так вона буде виглядати. Там була ще така рожева, але не знаю, мені сподобалася саме ось ця. І в принципі це вся була моя розпаковка. Я ж казала, що вона буде дуже швидкою.